Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона брифінг Голосу Америки Українською. Говоримо про найважливіші заяви, теми, які стосуються безпосередньо України. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, це живі ефіри, тому ви, якщо просто зараз дивитеся нас чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею, якщо будемо мати відповідь, обов'язково відповімо на них. Також заохочуємо писати вас, звідки ви дивитеся наші ефіри. Нам важливо знати, де є наша аудиторія, ну і завжди також приємно такі коментарі читати. Юлія, давай почнемо. Ми сьогодні будемо говорити про надання протиповітряної оборони для України, про заяви, які ми чуємо з України, про те, як відповідають тут на Заході. А щойно ми знаємо, пролунали нові заяви від українського президента, від західних партнерів. Що найновіше ми почули?
Та, Остапе, зараз найважливіша тема, яка розвивається. Ми знаємо, що буквально десь 3 години тому розпочалася віртуальна зустріч країн Групи Семи. І також на початку цієї зустрічі звернувся до лідерів і президент України Володимир Зеленський. Як ми знаємо, зараз президент Зеленський називає протиповітряну оборону це пріоритетом номер один для того, щоб захистити українські міста від масованих російських ракетних ударів, атак із повітря. І насправді дуже багато навколо цього розвивається тем, але те, що важливо, що ця зустріч, як кажуть в Білому домі, сфокусована на тому, що іще можуть зробити країни Групи Семи для того, щоб надати Україні найнеобхідніші потужності. Зустріч ця завершилася приблизно годину тому, тривала майже 2 години. І, звісно, ми будемо мати readout, тобто нотатки або заяву спільну за результатами цієї зустрічі. Щойно будемо мати більше інформації, обов'язково про це скажемо. Однак ми знаємо, що напередодні в телефонній розмові із президентом України Володимиром Зеленським американський президент Джо Байден сказав, що Сполучені Штати будуть і надалі надавати системи протиповітряної оборони для України. Ми знаємо, що раніше Сполучені Штати оголосили про надання двох систем NASAMS, і ми знаємо, що в Пентагоні десь місяць тому говорили про те, що ці системи мають надійти до України впродовж наступних 2 місяців, тому що, звісно, транспортування, виробництво займає досить тривалий час.
Так.
Остапе, якщо ми говоримо про цю розмову між президентами вчора і взагалі про те, якими можуть бути системи протиповітряної оборони, які можуть надати західні країни до України, що це може бути і наскільки це реалістично?
Дійсно, Юлію, ну, по-перше, говорять про нас, про те, що вже було оголошено, і те, що Україна чекає зараз від Сполучених Штатів. Ми знаємо, що дійсно мають передати незабаром ці системи.
Також передали ще раніше до них в одному з пакетів допомоги ракети до таких систем. Чекаємо на це. Сказав, як ти правильно кажеш, Юлію, Джо Байден, що будуть і надалі Сполучені Штати надавати просунуті системи протиповітряної оборони для українських міст. Не лише в цьому контексті йшлося про такі системи. Ми знаємо, що принаймні за джерелами видання Foreign Policy, про що вони написали вчора, кажуть, що голова Верховної Ради Руслан Стефанчук надіслав листи керівництву Конгресу із закликом до Сполучених Штатів надати пріоритет поставок на саме NASAMS, це система протиповітряної оборони, а також ракети, мінометні та артилерійські системи. Крім того, начебто в цьому листі Руслан Стефанчук наголосив на тому, що були б ефективними для України також системи іншої протиракетної оборони CRM, які також є доступними для Сполучених Штатів. За його словами, це може бути також ефективним для захисту українських міст, зокрема важливих інфраструктурних об'єктів, таких як електростанції. Ми знаємо, що Росія у своїх обстрілах сьогодні та вчора велику частину ударів зосередила також і на електростанції в різних регіонах України. Foreign Policy пише, що це є зміна у запитах української сторони, особливо це варто розглядати в контексті засідання контактної групи «Рамштайн», яке заплановано, нагадаю, на 12 жовтня. Завтра у Брюсселі мають збиратися міністри закордонних справ країн НАТО і не лише союзників України. Йдеться про 50 країн, які входять до цієї контактної групи. Раніше, наскільки нам відомо, Україна наголошувала, що пріоритет є в бронетехніці, зокрема у танках, в БТРах для проведення ефективного контрнаступу. Зараз пише видання Foreign Policy, що після цих масованих атак, обстрілів Росією українських міст, після ударів ракетами, після атак дронами, Україна робить пріоритет на протиповітряній обороні. Тому подивимося, що скажуть там. Юлію, якщо ще говорити про інші коментарі, які ми чуємо, то говорять про це також і експерти.
Угу. Угу.
Зокрема, Олександр Вінман, це колишній високопосадовець Ради з нацбезпеки Білого дому Сполучених Штатів, написав у Твіттері, що чому б не надати Україні, зокрема, ЗРК «Петріот», призначені для Саудівської Аравії, і доставити їх в Україну. Україна набагато кращий союзник, каже він. Знову ж таки, наразі про ЗРК «Петріот» це радше коментарі і роздуми про конкретні якісь поставки поки не йдеться, але такі думки лунають у публічному просторі. Каже Вінман, що важливо Як важливо для Сполучених Штатів, що роль Сполучених Штатів як союзників та партнерів полягає в тому, щоб забезпечити Україну протиповітряною обороною, за допомогою якої українці зможуть захистити точки ураження. І існує багато способів захопити також іранські безпілотники, і це має бути найбільшим пріоритетом, сказав він в коментарі CNN. Інший експерт – це Вільям Тейлор, колишній посол Сполучених Штатів в Україні, який зараз очолює Інститут миру в Сполучених Штатах, прокоментував Мирославі Гонгадзе також, в чому має бути зараз пріоритет в допомозі Сполучених Штатів. Давайте послухаємо, що він сказав.
This latest attack is clear indication that President Putin is leading a terrorist state.
Ці останні атаки є чітким свідченням того, що президент Путін очолює терористичну державу. Ці атаки не переслідували жодні військові цілі.
There are no military objectives for this.
Ці атаки лише посилили прагнення українців до перемоги.
These attacks only increase the determination of the Ukrainians to win.
Але ці атаки також повинні збільшити нашу рішучість підтримувати український народ у цей важкий час.
They also should increase our determination to support the Ukrainians.
Сполучені Штати і Захід повинні відповісти на цей терористичний акт, надавши більше зброї, зокрема більше протиповітряних систем, протиракетних систем.
The United States and the West need to respond to this terrorist.
Такий коментар від Вільяма Тейлора. Ще також є коментарі від інших експертів. Зокрема, не всі погоджуються з тим, що насправді протиповітряна оборона, навіть системи Петріот, це є найефективнішим засобом нині і засобом, який може бути доставлений швидко. Зокрема, Марк Гертлінг, це колишній американський генерал, військовий експерт. Він говорить про те, що насправді системи всі протиповітряної оборони сучасні, це є надзвичайно складні системи, якими складно оперувати, складно ремонтувати. І він звертає увагу, зокрема, на те, що більшість систем призначені для того, щоб захищати не усі міста чи якусь величезну територію, а точково інфраструктурні об'єкти, стратегічні об'єкти, наприклад, аеропорт чи якісь інші важливі речі, і неможливо захистити повністю від ударів із будь-якої території. Ми знаємо, що Росія завдає ударів із акваторії Чорного моря, Азовського, також завдає ударів із території Білорусі. Також йдеться не лише про ракетні удари, а йдеться, зокрема, про літаки, з яких теж завдаються удари, і про дрони, безпілотники.
Про дрони, безпілотники.
Тобто дуже багато різних засобів, захиститися проти яких однією системою дуже важко. Він говорить, зокрема, також і про те, що, знову ж таки, системи такі, як Петріот, надзвичайно складні, і також більшість цих систем захищає якийсь певний точковий об'єкт від атаки, яка надходить з якогось певного місця. Тому, знову ж таки, він говорить про те, що це все дуже складний процес, не можна говорити про те, що якась протиповітряна система може стати магічною пігулкою для того, щоб захистити від усіх атак ворога. Це одна думка Марка Гертлінга, але теж одна з таких, до якої дослухаються у Сполучених Штатах, принаймні.
І саме тому Сполучені Штати наголошують в розмовах з союзниками, що потрібно іншим країнам також включатися, допомагати своїми спроможностями. І однією з таких країн, новини принаймні, звідки ми почули, є Німеччина. Сьогодні вже видання «Шпіглі» повідомило, що Німеччина вже доставила першу з 4 систем протиповітряної оборони «Айріс-Т» в Україну. Раніше Міністерство оборони Німеччини повідомляло, що планує доставити такі системи. Сказало, що нещодавні ракетні напади на Київ та інші міста показують, наскільки ППО важливе для самозахисту України. Ми знаємо, що вчора, зокрема, протягом атак на Київ постраждала і будівля візового офісу Німеччини, яка розташована в центрі міста. Тому Німеччина не через це, звісно, через те, щоб допомагати Україні захиститися, а, як каже видання «Шпігель», надала вже ці перші системи. Як повідомляли раніше, принаймні так про це оголошували в німецькому уряді, що одна система «Айріс-Т» може захистити місто, якесь місто, так, залежно від того, де її будуть використовувати. Тому будемо дивитися, подивимось, чи будуть якісь підтвердження з української сторони, чи Україна підтримала, чи Україна отримала дійсно такі системи і як їх збирається використовувати. Юлю, бачу, є в нас запитання і є коментарі.
Так. Угу.
Отже, я зачитаю, де нас дивляться. Кривий Ріг, Івано-Франківськ, Рівненщина, також бачу вітання з Києва, із Львова, і ще раз Івано-Франківськ вітає нас. Бачу вітання також з Луганська, з Фінляндії, з міста, хочу зачитати правильно відповісти, Куопіо, Рівне, Київ, Івано-Франківськ, Чехія. Друзі, дякую вам за ваші коментарі. Є одне запитання, яке також є актуальним для України. З Івано-Франківська питаються нас, чи підтримують США розміщення миротворців на кордоні України та Білорусі. Ну, кордон України та Білорусі – це або зі сторони України, або зі сторони Білорусі. Ми наразі не чули жодних коментарів чи жодних заяв про розміщення миротворчого контингенту. Відповідно, це має бути звернення України, і це складніший процес. Наразі про це не говорять, наскільки ми знаємо, не розглядають, принаймні публічно. Якщо б якісь новини були, і якщо б ми їх чули, ми, звісно, би про це вас повідомили. Наразі такої інформації в нас немає.
Бачу, також дивляться нас з Харківщини, також Бердянська, Київ непереможний вітає нас, також Ялта і багато інших міст. Також, зокрема, питають про Атакамс. Знову ж таки, питання Атакамс 300 кілометрів буде. Це запитання. Насправді, раніше те, що ми чули від представників адміністрації Байдена, говорили про те, що ракети, які надають зараз, допомагають вражати цілі, які українська армія, українські збройні сили для себе ставлять. І тому, насправді, не говорили про те, чи будуть надавати найближчим часом і такі потужності. Говорять, що ті потужності, які надають зараз, їх достатньо, принаймні, для того, щоб вражати, знову ж таки, об'єкти, які є важливими для українських військових. Однак, знову ж таки, цього тижня дуже важливе засідання контактної групи з оборони України.
Так.
Як так називаємо група, як називається група Рамштайн. А подивимося, чи якось змінять події останніх днів те, яку зброю будуть надавати.
Бачу коментар від Володимира Мазурка, пише, як же довго приходиться Україні чекати на засоби протиповітряної оборони. Пояснимо, власне, чому відбувається, чому процес такий довгий. Розуміємо, що багатьом українцям хотілося би бачити це набагато швидше. А система NASAMS, зокрема ті, які Сполучені Штати оголосили, вони оголосили про передачу, про те, що замовляють виробництво таких систем у виробника, тому цей процес займає час. Виробництво, логістика, власне, про те, щоб перекинути ці системи до України, про те, щоб навчити українських військових використовувати ці системи. Тому дійсно цей процес, він є довшим, ніж багатьом би хотілося. Однак ці заяви про те, що це може зайняти кілька місяців, ми чули раніше, наприкінці літа, тому за принаймні тими обіцянками, які були перед тим, приблизно десь незабаром, можливо, варто ці системи очікувати нарешті в Україні. Побачимо, як це буде розвиватися, але принаймні Сполучені Штати зобов'язалися, вже такі системи оголосили і зобов'язалися вчора, як сказав президент Джо Байден в телефонній розмові з Володимиром Зеленським, підтримувати надалі Україну системами оборони, в тому числі просунутими системами ППО. І, як ти правильно, Юля, сказала, подивимося, якими буде оголошення завтра після контактної групи у форматі «Рамштайн».
Так, безумовно. І, друзі, не лише заклики про надання сучасних систем протиповітряної оборони, новітнього озброєння не лише лунають від вас тут, але також зараз дуже активізувалися українські протести, протести української діаспори тут у Сполучених Штатах. Буквально напередодні великі протести пройшли в низці міст та штатів по всій країні, зокрема тут у Вашингтоні, у Флориді, також у Нью-Йорку. І зараз ми можемо подивитися одне з відео, матеріал, який зняв наш колега у Нью-Йорку, як проходили протести там, до чого закликає місцева діаспора і насправді яких дій хочуть побачити від американської влади. Давайте подивимося.
I'm here to support Ukraine in today's protest, which is outside Russian consulate here in
Я тут, щоб підтримати протест українців, який відбувається біля російського консульства в Нью-Йорку. Очевидно, місто цілком підтримує Україну.
is overwhelmingly in support of Ukraine and just the atrocities that have been committed by Russia, and just not by Russia, but the Russian army, the Russian military that are acting like absolute barbaric people.
І звірства, які вчиняє російська армія, російське військо, це дії суцільних варварів.
Ми кримські татари, ми корінний народ України, і ми прийшли сказати, як тяжко зараз кримським татарам в Криму, тому що Росія з 2014 року тільки саджає у тюрми тільки кримських татар. Вони зникають безвісті, і ми не можемо нічого з цим зробити. Ми намагаємося боротися.
Цілому Америці, як по цілому світі, українці організувалися. Є вічі маніфестації у містах по цілої Америці, і ми організувалися нині вранці. Треба встати перед нашим ворогом, щоб показати не тільки Україні, але з нами друзями тут в Нью-Йорку, не тільки українці стоять тут, але прості американці проти Росії.
Я здесь, потому что я это не могу больше терпеть, потому что Россия напала на Украину, и потому что огромное количество украинских людей страдает, и потому что огромное количество русских людей страдает, потому что Путин
Я тут, тому що я не можу цього більш терпіти, тому що Росія напала на Україну, тому величезна кількість українських людей страждає, тому що величезна кількість російських людей страждають, тому що Путін веде війну не тільки з українським народом, але й з російським народом.
ведет войну не только с украинским народом, но еще и с российским народом.
Такий протест відбувся напередодні у Нью-Йорку напроти консульства представництва Росії у Нью-Йорку. І, як ви бачите, не лише українська діаспора виходить на протест, але також представники інших країн, які просто не можуть мовчати, хочуть долучитися і зробити щось зі свого боку, аби Росія припинила цю абсолютно жахливу війну.
Схожі протести відбувалися вчора у багатьох інших містах, зокрема тут у Вашингтоні, також у Філадельфії, в Сіетлі, в інших американських штатах. Зрештою, не лише в Америці виходили люди на протести до посольств Росії, до консульств Росії. Ми знаємо, що представники української громади та небайдужих людей приєдналися до таких акцій в Румунії, Чехії, Сербії, Італії, Франції, Німеччині, багатьох інших країнах по всьому світу. Наша кореспондентка Христина Шевченко була на одному з таких протестів у Варшаві, на одній з таких акцій. Вона зафільмувала, як це відбувалося, поспілкувалася з тими, хто вийшов на цю демонстрацію. Давайте також подивимося у цьому відео без коментарів і тоді повернемося до нашої програми.
Wieczorem były głosy, że nie można tego robić. Minęło kilka miesięcy.
Я прийшла під посольство терористичної держави для того, щоб звернутися до всього світу, до європейських країн, до Сполучених Штатів Америки, взагалі до всіх, щоб вони нарешті визнали Росію державою терористом.
Ми зібралися біля посольства Росії в Польщі. Як виявилося, ці скурвисини ще до сих пір тут, вони ще до сих пір в цій будівлі постійно ходять на роботу, але ми не розуміємо, кого вони представляють. Вони представляють зараз державу терориста. Їм тут не місце, це цивілізований світ, і для них немає місця в демократичному світі.
Sława Ukrainie! Dziękuję i Polsce, którzy są dzisiaj tutaj z nami. Dziękuję serdecznie. Dziękujemy! Dziękujemy!
Я з Києва і прийшла сьогодні через такі події, які сьогодні сталися у Києві, бо вони є абсолютно ненормальними у 21 сторіччі. Ну, я розумію, що коли там ще стріляють по інфраструктурі, якби це є війна і ну, такі якби удари, вони зрозумілі. Але коли навмисно стріляють по цивільних людях, це просто, ну я не знаю, це якийсь дійсно терористичний акт.
Sława Ukrainie!
Nie jest normalnym państwem. Rosja jest państwem terrorystycznym i to wiadomo już od lat. Od lat łamie prawo międzynarodowe.
Ось такий був репортаж із Варшави, де відбулися великі протести проти російської війни на підтримку України, закликів до влади зробити щось з їхнього боку для того, щоб допомогти припинити цю війну. Нагадаємо, що такі протести пройшли в багатьох великих містах по всьому світу, у Сполучених Штатах, в кількох одразу штатах це також відбувалося і продовжуватиме відбуватися цього тижня, особливо коли в Конгресі цього тижня важливі голосування, і також коли буде відбуватися чергове засідання контактної групи з оборони України.
Абсолютно.
Друзі, не забувайте ставити лайки і підписуватися на нашу сторінку, щоб не пропускати наші програми. Зараз у вас ще є нагода поставити запитання нам з Остапом. Ми спробуємо на них відповісти. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Остапе, чи бачиш ти ще якісь питання? Якщо ні, то можемо перейти до наступного матеріалу.
Юлю, бачу, що нас дивляться в інших містах з Філадельфії, з Чехії, також з Польщі, вітання з Одеси. Запитання наразі не бачу. Якщо є, друзі, ставте, спробуємо зачитати, коли у нас ще буде час в цьому ефірі.
Я бачу, що Одеса, Польща, також Бріджпорт вітає і інші міста. Друзі, якщо ми говоримо про, знову ж таки, відновлення інфраструктури, про те, як ми чули заяви від української влади, про те, що всі міста будуть відбудовані. І також наша колега Мирослава Гонгадзе, вона побувала нещодавно в одному із сіл в селі Богданівка під Києвом, яке перебувало під російською окупацією певний час. Дуже багато об'єктів в цьому селі були зруйновані, і також була зруйнована школа, що директорка школи називала серцем, власне, цієї громади. І ми знаємо, що вчора багато українських школярів мусили проводити, навчатися із бомбосховищ. Їхні класи були або скасовані, або перенесені віртуально. І про реальність взагалі навчального процесу, про те, як відбудовуються школи. На прикладі одного села Мирослава Гонгадзе розповість цю історію далі.
Під російською окупацією Богданівка перебувала 20 днів. Російські війська перетворили місцеву школу та дитсадок на базу та шпиталь. Коли українська армія прийшла визволяти село, росіяни спалили приміщення школи та дитсадка. Проходячи по руїнах справи свого життя, директор школи згадує, як вона бігла з донькою-підлітком вночі полем і лісом у пошуках безпеки, і як вона була спустошена, коли, повернувшись, побачила, що сталося з її школою.
В тих місцях, де не згоріло все, то можна побачити, що вони тут проживали, спали, їли і так далі. Те школа і садочок в населеному пункті, ну, наприклад, в селі, це взагалі серце всього. Ну, знаєте, це було найболючіше із того, що сталося взагалі в нашому селі. Коли дізнались ми, що школа горить, була якась надія, що ну, горить, ну, може трошки, і щось зможемо врятувати. Ну, але коли ми вже зрозуміли, що рятувати просто нічого, то, звичайно, було важко зрозуміти, що нам далі робити.
Стоячи у місці, де був її офіс, директорка розповідає про те, наскільки технологічно розвиненою була її школа і як вона мріє, що до неї незабаром повернуться учні. Вона вірить, що школа буде відбудована якнайшвидше.
За підтримки нашої громади, за підтримки департаменту освіти вдалося все-таки зберегти заклад наш як юридичну особу, нас не ліквідували, і ми будемо існувати до того часу, поки не відновлять наш заклад. Але це все потрібно робити якнайшвидше.
До цього села з початку навчального року повернулось понад 300 школярів. Олександр Куценко, який курує освітньою системою місцевої громади, каже, що всі діти цього села відновили навчання у прилеглих закладах.
На цю хвилину ми Очікуємо, як і для закладів освіти, і як для всього життя, це зрозуміло всім відбудова. Тому що ми розуміємо, що в державі йде війна і є проблематика з фінансуванням, тому все-таки ми розраховуємо більш на інвесторські допомоги щодо відбудови.
Дуже багато розмов про те, що видається дуже багато коштів на допомогу Україні. Чи бачили ви ці кошти?
Ну, на жаль, те, що стосується на сьогоднішній день відбудови безпосередньо житла, то практично ні. Це декілька тільки гуманітарних фондів. У нас 2200 будинків пошкоджених, із їх 386 повністю, 400 десь це поверхневі пошкодження вікна, двері, і решта попадає під капітальний ремонт. Тому ще в цьому нема порозуміння, воно починається. Ми за це все зафіксували, по кожній окремій будівлі порушені кримінальні провадження, пороблені акти огляду. Ми з місцевого бюджету профінансували, зробили експертні звіти щодо ступені руйнування будинків, зафіксували. В кого є можливість, почали відбудову. Самі чекають відшкодувань, у кого їх нема, люди чекають відбудову. Те, що
Але зовнішніх капіталовкладень ви ще поки що не бачили.
да, поки що не бачили.
Наразі, як тимчасове рішення, під класи облаштовують цей місцевий культурний клуб. Громадська організація SaveEd, очолювана екс-міністеркою освіти Ганною Новосад, допомагає цьому та іншим проектам по всій країні.
Russia is not only having the war against Ukrainian people, it is also having the war against our education system.
Росія веде війну не тільки проти українського народу, а й проти системи освіти.
So if you look at the scale of destruction, it is just enormous.
Якщо подивитися на масштаби руйнувань, то вони величезні, і справді важко не помітити, що вони свідомо нищать наші школи.
So it is very hard not to notice that they are very deliberately destroying our schools. So more than 2,000 schools around the country are damaged.
Понад 2000 шкіл по всій країні пошкоджено, а в сотнях таких сіл, як ця Богданівка, немає жодної школи та доступу до освіти.
There are hundreds and hundreds of settlements, cities, villages like this village of Bohdanivka, where there are no schools, no kindergartens, no
І роблять це явно з ідеологічних міркувань також.
Попри руйнування, навчальні заклади для дітей відроджуються.
We are arranging here so-called digital learning space.
Ми організовуємо тут так званий цифровий навчальний простір для дітей, які живуть у цьому селі, де вони матимуть доступ до пристроїв з інтернетом, де вони зможуть самостійно працювати або проводити онлайн-уроки.
So this will be a space for kids who live in this village, where they will have access to devices that are coming within the next week, where they will have access to internet and will be able to
Навіть у неділю діти повертаються до своєї пошкодженої школи та приєднуються до зусиль, щоб повернути свою громаду до нормального життя. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Богданівка.
Ось така історія з Богданівки про те, як планують відновлювати школу. Будемо ми також більше таких історій розповідати за можливості і з України, і з Сполучених Штатів, в тому числі, коли йдеться про українські громади чи про українських переселенців, які змушені були шукати притулку тут у США від російської агресії.
Друзі, в нас закінчується ефірний час. Нагадаємо, що сьогодні ми говорили про те, чи отримає Україна систему протиповітряної оборони. Ми знаємо, що Джо Байден вчора у розмові з Володимиром Зеленським сказав, що США будуть продовжувати і надалі надавати такі системи просунуті для України. Знаємо, що Німеччина, за повідомленнями ЗМІ, вже надала першу з чотирьох систем IRIS-T. Більше про це будемо говорити сьогодні в програмі «Час Тайм», про інші теми також, тому не пропустіть, підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нами. Ми з вами побачимося вже в ефірі завтра. До зустрічі.
І також будемо в програмі «Час Тайм 22» говорити безумовно про результати зустрічі групи семи. Це була віртуальна зустріч. Знову ж таки, багато важливих тем з точки зору допомоги Україні там обговорювалися. Також будуть новини із Конгресу і новини із прес-конференції НАТО. Тому не пропустіть. Побачимося в 22-й. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.